Христос посереді нас. Сьогоднішній воскресний день, у першу неділю після П'ятидесятниці, наша свята Православна Церква вшановує усіх святих, від віку угодивших Богові. Ми, члени Церкви земної, віддаємо свою шану і засвідчуємо духовне єднання з членами Церкви Небесної. Шанування святих є однією із найдревніших традицій Церкви, і зберігається вона ще з апостольських часів. Несправедливим є звинувачення на адресу православної церкви, нібито вона вклоняється святим на рівні з Богом, тим самим порушуючи заповідь Христову: «Господу Богу твоєму поклоняйся і Йому єдиному служи». Православне богослів'я чітко розрізняє і кладе межу між шануванням святих і служінням Богу. Святим ми віддаємо честь не як богам, а як людям, які досягнули духовної висоти, досконалості, нашими співвітчизниками по земній батьківщині, які досягнули мети християнського життя, єднання з Богом, обоженням, однак не по природі, а по благодаті. До цього покликаний кожен із нас. Святі тісно поєднані між собою і з Христом, якому цілком посвятили своє життя і єднання з яким передбачали вже тут на землі. Хто через таїнство Святої Євхаристії, а хто в сповідництві аж до смерті. Вклоняючись святим, ми вклоняємося самому Христу, який живе в них. Преподобний Симеон, Новий Богослов, говорить, що Христос є початок, середина, кінець череди святості тим, хто прославив Бога в своєму житті і подвигах. Преподобний Симеон порівнює сон святих з ланцюгом, до якого з покоління в покоління приєднуються все нові і нові подвижники, ті, які із роду в рід через виконання заповідей з'єднуються з Христом, стають святими. Вони озаряються благодаттю Божою по причастю і стають єдиним золотим ланцюгом, кожен із кілець якого є індивідуальність, а з'єднаний з попереднім через православну віру, добрі справи і любов. Святі були в усі часи, немало їх як таємних, так і явних, і сьогодні, і серед нас. Їхніми молитвами і заступництвом перед Богом тримається цей світ. Згадаймо розмову праотця Авраама з Богом у дубраві Мамре. Саме наявність хоч невеликої кількості праведників була гарантом недоторканості і спасіння нечестивим містам Содомі і Гоморі, тому що через них Господь готовий був зберегти життя грішників. Тому то така велика заслуга святих перед Богом, що їхніми молитвами тримається світ.
Святі є взірцем для виправлення тим, хто оступився. Вони є совістю суспільства, прислухавшись до якої можна стати на праведний шлях. Першими святими Христової Церкви були сонми численних мучеників, які стали основою і фундаментом Церкви Христової. Широко відомим є вислів Тертуліана, що кров мучеників – це насіння християн. Сповідники, які віддали своє життя за Христа, відразу після своєї блаженної кончини ставали об'єктом благовійного шанування з боку віруючих. До них звертались у молитві, відчуваючи живий, благодатний зв'язок, як з тими, хто уже досяг єднання з Христом. На їх гробницях звершували літургії, а це показує нам віру перших християн в єднання церкви земної, до якої входять живі, з церквою небесною, до якої входять прославлені Богом святих. Сьогодні офіційне визнання того чи іншого праведника святим або причислення його до лику святих називається канонізація. Шанування того чи іншого праведника святого не являється наслідком канонізації, скоріше навпаки, канонізація – це наслідок всенародного шанування святого. Не тільки люди прославляють святих, але й сам Бог дає інколи видиме підтвердження святості тієї чи іншої особистості. Так тіла багатьох святих протягом уже століть не піддаються закону природи тлінню. У цьому ми можемо з вами самі переконатися, побувавши у таких великих святинях Української православної церкви, як Києво-Печерська лавра, Почаївська лавра, Святогірська лавра, нас на Закарпатті Нанківський монастир і село Уголька, де знаходяться святі Божі угодники. Є один ще приклад, той унікальний факт, як мироточіння. Так, мощі святителя Миколая, які знаходяться у італійському місті Барі, мощі великомученика Димитрія, які знаходяться у грецькому місті Салоніки, є джерелом цільбоносного і благоуханного мира вже багато століть. Мироточать глави подвижників благочестя і у лаврських печерах Києво-Печерського монастиря, мироточать численні ікони святих угодників Божих, прославлених Богом і шанованих людьми. Нецерковним людям буває важко зрозуміти, навіщо молитися святим, коли є Христос. Господь чує наші прохання і молитви, Він сам знає наші потреби. Святі, скоріш за все, наші небесні друзі, які спроможні почути нас і допомогти своєю молитвою. Через них же Господь являє свою велику милість до людини, зцілюючи наші тяжкі недуги, інколи невиліковні хвороби, вразумляє і напоумлює нас.
Той, хто не має друзів на небесах, неспроможний правильно сприйняти те благовійне шанування, яким оточені святі в православній церкві. Ті, хто не шанують святих, виявляються відірваними від золотого ланцюжка святості, що тягнеться від нас до апостолів і до самого Христа. Християнська община, яка відривається від цього ланцюжка, не може бути повноцінною церквою Христовою, тому що церква небесна і церква земна поєднані між собою нерозривно і являють собою єдине тіло Христове, частинками, клітинками якого є всі ми, православні християни. Відірвавшись від неба, від Божої Матері святих, церква перетворюється на суто земну організацію і перестає бути містичним тілом Христовим, яке об'єднує живих і усопших, святих і грішників. Тому-то, дорогі брати та сестри, в сьогоднішній воскресний день, прославляючи всіх святих, будемо просити, щоб вони нас утвердили в православній вірі, навчали жити благочестиво і допомогли нам спастись.